Стягнення за неявку до суду і неповідомлення причини явки, а також застосовано примусовий привід. На жаль, його виконано не було. Дмитро Васильович, вам відомо про Цвігуна щось чи нові?
Ваша честь, підготував письмові пояснення, з вашого дозволу оголошу текст.
Не потрібно. Ваше письмо пояснення? Чи мій?
Ще раз.
Чиї пояснення?
Мої, ну, письмове повідомлення щодо неможливості прибуття самого.
Ну, будь ласка.
Обвинувачений Цвігун не може бути присутнім, а також прибути у судове засідання, вказаний на сьогоднішній день, час та дату у зв'язку з поважними причинами, наведеними нижче. Виходячи з обставин проведення попередніх судових засідань, а також аналізу матеріалів судової справи, приходимо до висновку, що судом послідовно та з особистою упередженістю до обвинуваченого, всупереч положенням статті 335 КПК України, яка говорить виключно про наявність формальної підстави для зупинення судового провадження, а саме призову для проходження військової служби під час мобілізації на особливий період, створено такі умови проходження Цвігуном військової служби, які, окрім того, що очевидно виключають його участь в судовому засіданні, так і створюють особливу загрозу його життю і здоров'ю, а також сформували хибну думку безпосередніх керівників та вищого командування по відношенню до Цвігуна Віталія як до засудженої особи. Зокрема, головуючим по справі за власної ініціативи та в позасудовому порядку без...
Це пояснення чи відвід?
Ні, ваша честь, я поясню.
Я вас не за це запитував. Ви що?
Далі по тексту буде оголошено, чому він не прибув.
От давайте по тексту. Ти чому не прибув? Не потрібно. Якщо я роз'ясню, що є чинний процесуальний закон, якщо я не помиляюсь, стаття 392 чи 93, яка передбачає, якщо ви своє заперечення проти дій, бездіяльності, навіть зловживань з боку головуючого складу суду, всі ці заперечення до апеляційної скарги на рішення передбачені.
Це, ваша честь, це пояснення, з яких причин Цвігун не прибув в судове засідання.
Я вам оголошую попередження за те, що ви перебиваєте головуючого.
Так.
Ви вважаєте це?
Я можу продовжити?
Ні, ні, не можете продовжити. Я не дозволяю. Головуючий керує процесом. Будь ласка, дослухайте до кінця.
Так.
Проявляйте повагу не тільки, я розумію, що у вас хибне відчуття неповаги до головуючого, але ж проявляйте повагу до інших учасників процесу.
З усією повагою до всіх відношуся.
Ну, тоді дотримуйтесь порядку судового засідання. Так от, якщо у вас є заперечення дії бездіяльність головуючого, будь ласка, в апеляційному, касаційному порядку. До вас запитання. Я не давав можливості, не дозволяв вам оголошувати пояснення. До вас запитання. Чому не з'явився? Вам відомо, чому не з'явився?
Ваш підзахисний чи ні?
Ваша честь, перед тим, як підійти до трибуни, я запитав, чи можу оголосити письмове пояснення. Ви дозволили. Так, мені відомо, чому не прибув.
Скажіть, будь ласка, одним реченням, чому він не з'явився?
Внаслідок активних дій головуючого по справі, які обумовлені тим, що постійно скеровуються листи до відповідних служб Збройних сил України, Цвігун Віталій Борисович без відповідного ініціювання самостійного рапортом чи будь-якого іншого документу неодноразово переводиться з однієї військової частини до іншої. На сьогоднішній день він переведений з сил спеціальних операцій до штурмової бригади та перебуває в бойовому розпорядженні однієї з військових частин, якої саме наразі в мене документи відсутні. У зв'язку з чим
Ваша відповідь зрозуміла, дякую. Суд одержав.
прошу долучити до матеріалів судової справи відповідні письмові пояснення та внести до журналу судового засідання.
Обов'язково.
Дякую.
Обов'язково вони будуть долучені. Прийняти до уваги. Так, на адресу суду надійшло повідомлення Національного бюро антикорупційного бюро України, якому було доручено про здійснення примусового приводу пана Цвігуна. Наразі у військовій частині А-4089, яка дислокується в місті Житомирі, не було виявлено зазначену особу на момент виконання цього рішення суду. Зараз перевіряється, згідно повідомлення, питання щодо переведення пана Цвігуна до іншої частини з приводу незадоволення Дмитра Васильовича щодо дії головуючого у цій справі можу повідомити, що маємо таку картину. Пан Цвігун не з'являється в судове засідання, повідомляючи про те, що він є незамінним військовослужбовцем в лавах Збройних сил України. Суд направляє відповідний лист перевірити, чи є поважні причини неявки до залу суду. Проводиться перевірка службова, яка передбачена відповідною інструкцією для військовослужбовців. З'ясовується, що згідно чинних нормативних актів і наказів Міністерства оборони України, пан Цвігун, по-перше, мав можливість прибути в судове засідання. По-друге, є така можливість, передбачена певними інструкціями. Ви можете ознайомитись з цими інструкціями і положеннями, які затверджені Міністерством оборони України, що це його обов'язок як офіцера, як військовослужбовця, як громадянина бути присутнім в залі суду. Для цього йому потрібно було тільки повідомити керівника військової частини. В свою чергу суд повідомляв керівника військової частини. З невідомих причин керівник військової частини проігнорував Це повідомлення. Із невідомої частини сам Цвігун ігнорував ці повідомлення. Тому в першій частині було проведено профілактичну бесіду, і пан Цвігун виявилося з міста Чернівців. У нього не було перешкод для явки до залу суду, але він з'являвся лише виключно на розгляд клопотання про зупинення кримінального провадження, коли воно не було задоволено. Він дивним чином перевівся в ту частину, про яку зазначає зараз захисник. Там, наскільки мені відомо, теж проводилася, я так розумію, перевірка. Відчуваю, що там навіть когось покарали за те, що пан Цвігун знову разом з командуванням порушує порядок інструкції і не з'являється до залу суду, і провели третю частину. До чого тут утиски з боку головуючого? Головуючий виконує своє завдання – забезпечити розгляд кримінального провадження в розумні строки. Як ми бачимо, військова служба правопорядку проводить перевірку, встановлює, що пан Цвігун не з'являється до залу суду без поважних причин, а те, що його переводять в іншу частину, з'явився б до залу суду, працював, відбував би військову службу в тиловому регіоні, як він і хотілося йому в місті Чернігові. Тому я не розумію взагалі, до чого ці от закиди. Якщо ви вважаєте, що пана Цвігуна незаконно переводять з частини до частини, у нас є головнокомандуючий, Міністерство оборони, військова прокуратура, служба військового правопорядку, суди. Будь ласка, оскаржуйте ці питання в передбаченому судом порядку, в законному порядку. В Вищому антикорупційному суді ці питання не оскаржуються. Суд не займається на сьогодні наразі цим питанням. Тому, будь ласка, <clears throat> не перетворюйте трибуну суду в якусь трибуну політичну або якусь іншу. Я розумію, що ми можемо працювати на зовнішнього спостерігача. У нас є, як бачу, навіть представники громадськості, я не знаю хто, ну, мабуть, вільний слухач. У нас є YouTube-трансляція. Ще раз повторюю, основна теза. Якби Цвігун, як і потрібно було згідно чинного законодавства, інструкції Міністерства оборони України, з'явився в судове засідання в Чернігові, суд нічого б не ініціював. Це ж ваші слова, що він в Чернігові був зайнятий в виконанні бойових задач. Ми провели перевірку і направду виявилося, не потрібно, не даю вам слова. І направду виявилося, що він нічим там не займався таким, щоб заважало прибути в судове засідання в Чернівецький апеляційний суд.
Так, у нас не з'явився знову пан Цвігун. Знову невідомі причини неявки. Ну, раніше вони частково відомі, як нам повідомив представник Національного антикорупційного бюро України, є відомості про те, що він переведений в іншу частину, але наразі в яку частину і де він знаходиться, не зрозуміло. Можливо, його перевели в Київ, можливо, десь далі. У прокурора є якісь відомості з цього приводу?
Ну, ще додаткових відомостей немає, лише те, що дав детективи антикорупційного бюро, і так, як зазначено в їхньому листі, вони продовжують вживати заходів до встановлення місця знаходження обвинуваченого і виконання ухвали суду про привід відповідно до тих дат, які шановний суд визначив у своїй ухвалі.
Якщо так станеться, що стане буде відомо, у нас наступне засідання 6 грудня, буде відомо про те, де проходить службу пан Цвігун, в будь-якому разі, якщо це не місто Київ і не Київська область, я вважаю, що потрібно буде вирішити питання щодо відеоконференц-зв'язок, нехай оперативно повідомляють, тому що щоб суд міг організувати саме дистанційне провадження і з'ясувати питання організаційного порядку. Дякую. З вашого боку, пан Білашов, Готін, представник потерпілого.
Немає ніяких більше зауважень.
Ні. Добре, що розглянули таке питання про арешт. Да? Так, ну в такому випадку у нас є погоджена дата судового засідання. Є судове рішення про примусовий привід пана Цвігуна на 6 грудня поточного року на 11 годину. Відкладається розгляд справи на 11 годину 6 грудня. Дякую всім, до побачення.